Всем привет! Вітання, Лебедев Денис, Beenuk. Так, ну що, у нас по десяточке нова фішка. Зараз все по порядку розповідаємо, що ми зробили. В принципі, давай спочатку, да? Так, що у нас є зараз на десяточку, щоб ви розуміли? Це у нас є дашочок з сіточкою, да, я вже показував, ну, наглядно вам покажу. От, бачите, як гарно клац і вентиляція. Все. І бджілок можете перевозити, і все буде чудово. Так, у вас є дашочок, є годівниця. Годівниця у нас і під канді, і під сироп. Тобто можна два сиропа, можна сюди канді, тут є фалець. І можна класти сюди пластик для того, щоб канді не випаровувалося і воно було постійно вологим. Є. В годівниці у нас є предусмотрений такий, бачите, паз, який буде розділяти в майбутньому у нас там буде пропил, коротше, буде ділитися сім'я на дві частини. Так. 145 корпус стандартний. Далі, що у нас із нового? У нас є вот така класна суперова річ. Всі бачать, да? Тобто це у нас виходить переходне дно. Воно може використовуватись як і вдруг що, дно, короче, на всякий випадок. Короче, такий. Тобто його можна поставити, в принципі, воно таке тендитне, тобто його товстим не можна зробити, тому що будуть дуже великі відстані від рамки до сітки. Вот. Тому краще ставити його на жорстку поверхню. Ну, или на, там, як у вас подставка нормальна, то на дві балочки ставите. І в принципі можна його використовувати, тут покласти, допустим, там москітку или ПВХшку і два отводка, відводка. Тобто, бачите, да, можна отак от поставити. У вас будуть два відводки. Можна навіть прямо над сім'єю. Отаким от чином. Тобто, в принципі, для обльоту тут поставили ще один 300 корпус. Тут буде пропіл, поставили ПВХшку. Все це діло закрили годівниці, теж в ній пропіл є. Тобто вам ніякі не треба там прищепочки, там целофанчики, все тут автономно, автоматично закривається. Давайте глянемо, які у нас тут відстані є. Тут у нас, бачите, яка відстань. Ну, воно як і дно, виходить, як і переходне. Ну, чим тут прикол, що. А, давайте ще вам покажу відстань. Відстань у нас Тут рамочка 300, і виходить, у нас відстань іде. Ну, тут, наверное, сильно придавив, да? Отак. 12,52. То есть 2,5 мм у нас решітка йде, і виходить, у нас відстань від рамки до сітки 10 мм. Отаким от чином. Ну, технічно просто нижче складно зробити, тому що воно буде дуже таке хліпке, коротше. Тобто вже робили мінімально, скільки можна було зробити. Так, ну і воно з цієї сторони також має паз. Таким чином. Тобто, на майбутнє, якщо, ну, в принципі, ви берете отакі, можна ставити, якщо тут буде дно, яке має можливість теж ділити навпіл, то вона буде просто закривати як два. Можна банально, от у вас підводок, ви поставили перегородку, да, поставили, у вас облетілись матки, і ви можете ще нагору кинути, зараз візьму другий, ви можете нагору кинути ще один, і у вас вийде, ще поставили магазини, і у вас мама працює, два відводка, і ще її собирають вам мед. Тобто, ну, взагалі-то використовуємо нікотовську решетку, її впаяли, тобто ніякі тут болтики не існують, тобто у нас все запаяне. Тобто нікотовська, я вважаю, сама краща із пластикових решіток, ну а далі вже сталева йде. Ну, сталева тендитна, тобто якщо ви тут її погнете, то вже буде біда. А так, в принципі, ми її зашили сюди. Як хто працював на решотках, ви знаєте, що вони мають властивості трошки міняти свої ті, геометрію, да, там прогибатись, там десь там на рамки кластись. Ну, зараз буде все добре. Тобто все таким от чином. Ну, в принципі, це вже все готово, в принципі, все. Комплект осталось тільки, наверное, ще 230 нам доробити. Ну, поки всі запроси йдуть на даданівську рамку, на такі вулики. Ну, а якщо треба буде, то ми вам вже доробимо і буде вам 230. Вот. Дно ми вже показували, тут система пилкозбірника. А, зараз, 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 де у нас зараз? Ну, все, подожди. Так, от дивіться, зробили корица, <clears throat> ну, трошки його доробили, зробили широку ручку. Тому що, якщо ми вставляємо, То виходить, що оця ручечка у нас, бачите, як вона зроблена зараз. І там, виходить, тільки маленькі отвіри тут остаються, щоб бджола просто не пролазила. Вона як і закривачка. Тобто ви раз туди, і вона до сітки вжимається, і все. Ручка дуже велика, під варежку дуже зручно, не треба там, от у нас профіль ручки, тут під руки. Можна, в принципі, кому мало, можна трошечки її так підігнути, вдруг що. Вот. Все з нержавійки, дуже гарно вимивати її керхером. Так що у вас не буде ніяких там, навіть якщо яка пліснява буде, ну, я не знаю насчет плісняви, тут все так дуже гарно зроблено, все буде продуватись, тим паче, що воздух буде проходити, коли бджола вентилює, то воздух буде йти через пилок. Це дуже гарно. Так, і що ще я хотів сказати, які плюси оцієї всієї системи і вообще, взагалі, звідки вона взялась. Хлопці ну, мають потужні пасіки, і вони просили, ця система — це не наш ноу-хау, тобто ми тут не это, медалі собі не забираємо. Це зробили фіни, Bee-Box, у них є таке перехідне дно. У них такий тоненький на всю, короче, зроблений льоток. Ну, ми вирішили, що можна зробити його на два відділення, і це буде, я думаю, краще, в принципі. І виходить, що коли йде потужний взяток, от ви ставите роздільну решітку, у вас бджола вся йшла, як коли ви, допустим, працювали, у вас тут не було отворів, да, ну, от є пасіки, працюють тільки з нижнього льотка. Все. Тобто ви літок відкриваєте, от, допустим, да, у вас там реально потужний взяток, зараз у мене просто нема стамески, щоб це все видірнути. Сейчас я. Тобто ви можете навіть вот так зробити, якщо у вас там супер взяток, да, і вони будуть просто туди заганять, короче, і все. Но. А навіщо так робити, да? От у вас стоїть маточка, працює. Ви всі бачили, коли дуже потужний взяток, що мама сидить отут десь в углу, все залито медом, і в неї нема місця. Тобто сім'я починає просідати. Для того, щоб цього не було, отаке є дно. Тобто у вас бджола привикає, да, звикає літати через верх. В принципі, вона сразу заносить це все в магазини, тільки доставляйте магазини. І все. А матуся ваша просто працює в гнізді, і в принципі вся бджола там туди не йде, вона їй не заважає, вони не збрасують там мед. І таким чином, ну, сироп даже не мед, а сразу ж іде сироп, там, нектар. Тобто Все сразу йде в магазини. Все. Тобто у вас сім'я спокійно працює, а тут основна бджола, тут достатньо, достатньо льотків, достатньо, тобто по проходу. Тут і такий аеродром шикарний. Ну, а якщо треба перевести, будь ласка, ви можете, да, допустим, є тут такі, да, при перевозці, оця штучка, вона буде у нас виглядувати. Тобто у нас вулик, та, в принципі, отак от, ну, максимум це буде виглядати оцей, да, там кусочок задвіжки. Все. Но тут уже якби отака у нас конструкція, тут нічого краще не придумали, щоб там десь щось мінялось. Ну, в принципі, я думаю, піде. Піде. Все, всім вітання. Обов'язково там ставте лайки, дизлайки, можете критикувати. Тому що, ну, ви ж знаєте, як працює YouTube. Якщо ви просто подивилися, бачу, просмотри є, но нічого, ніякої реакції. Тобто хоча б там плюсик поставте якийсь, да і все. Тоді буде YouTube показувати, щоб всі бачили, що у нас в Україні робиться і що ми можемо робити, наші неньки. Всім вітання. Так, друзі, тут ми <laughs> как ото, посоветовались, как будет.
Порадились.
Порадились, вот. Порадились, і хлопці вже пишуть. Класно було би, допустим, щоб в нижньому нашому дні з пилкозбірником була можливість ділити сім'ю навпіл. Ну, показую. Як ділити навпіл. Поставили, поділили, відкрили, да, кожний льоток окремо. Туди можна поставити що? Ну, банально, от у вас виходить, там же ж буде ходити бджола, да? Буде вона там там взяли, поклали сюди ПВХ-шечку в одну сторону і в другу. Зробили, бджола вже почала працювати, два відводка, потім можна ці ПВХ-шечки убрати. У вас вийде, ну, загальне гніздо. Ну, в принципі, ПВХ-шки, поки дно нижнє закрите, нема сенсу, да, там їх убирати. Коротше. Все. От банально, якщо ви берете комплект і переходне дно, да, для потужного збору меду, то виходить, ви його можете використовувати от таким от універсальним чином. Все.